Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з математики. В перших трьох завданнях нам потрібно обрати правильну відповідь та позначити її. Завдання перше. Що позначає цифра 7 у записі числа 570 134? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо по таблиці розрядів. В нашому числі є клас одиниць і є клас тисяч. Кожен клас має одиниці, десятки, сотні. Давайте розташуємо наше число 570 134 по класу одиниць. І подивимося, на якому місці стоїть цифра 7 та що вона буде позначати у записі нашого числа. Як бачимо, вона стоїть у класі тисяч і позначає десятки тисяч. Число десятків тисяч – це буде наша відповідь, варіант В. Друге завдання. Яка нерівність правильна? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Як бачимо, в усіх дробах у нас спільний знаменник 5. Давайте подивимося, якщо ми візьмемо, поділимо одне ціле на 5 рівних частин і візьмемо 1 п'яту, 2 п'ятих, 3 п'ятих. Як бачимо, чим більший чисельник при однаковому знаменнику, тим більшим буде дріб. Значить, ми можемо не звертати увагу на знаменник і подивитися, в якій нерівності у нас правильно стоїть знак по відношенню до чисельника. 3 менше 4. Ось тут, значить, дріб 3 п'ятих буде меншим, ніж дріб 4 п'ятих. Це буде варіант Б. Третє завдання. Розв'язком якого рівняння є число 6? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Нам потрібно підставити число 6 замість х у кожне рівняння. Почнемо з першого рівняння. 48 відняти 32 буде 16. 10 додати, замість х підставляємо 6, буде 16. Значить, перше рівняння у нас вже являється правильною відповіддю. Це буде варіант А. Далі вже можна не перевіряти.
В четвертому і п'ятому завданнях необхідно установити відповідність або послідовність виконання дій. Четверте завдання. З'єднай периметр і площу квадрата. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Давайте пригадаємо, як знаходиться периметр і як знаходиться площа квадрата. Периметр – це сума довжин усіх сторін, або 4 помножити на А. Площа – це дві сторони, помножені одна на одну, добуток двох сторін. В першому стовпчику у нас периметр квадрата. Потрібно поєднати периметр із площею такого ж квадрата. Давайте знайдемо, для того, щоб нам шукати площу, нам треба знати одну сторону. 40 поділити на 4, для того, щоб знайти, чому дорівнює одна сторона, це буде 10. Шукаємо площу. 10 помножити на 10 дорівнює 100. 36 поділити на 4 дорівнює 9. Шукаємо площу. 9 помножити на 9 дорівнює 81. 24 поділити на 4 дорівнює 6. 6 помножити на 6 – 36. Ось ми з вами установили периметр і площу відповідного квадрата. П'яте завдання. Установи порядок виконання дій, записавши відповідні цифри. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Для того, щоб установити порядок виконання дій, нам потрібно пригадати правило порядку виконання дій. Спочатку ми виконуємо дії в дужках, потім виконуємо дії множення та ділення і вже наостанок дії додавання та віднімання. Давайте почнемо із дужок. Дивимося, у нас в дужках є дії множення та ділення. Ми їх виконуємо першими. Спочатку ми помножимо, потім поділимо, знайдемо різницю в дужках. У нас залишилося віднімання і множення. Множимо і віднімаємо. Ось ми з вами установили порядок виконання дій у виразі. Шосте і сьоме завдання необхідно виконати обчислення. Шосте завдання – знайти значення виразу. 23 821 поділити на різницю чисел 625 і 542 помножити на 23. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. Спочатку ми виконуємо дію в дужках, шукаємо різницю чисел. 625 відняти 542. 5 відняти 2 дорівнює 3. 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо 1 десяток у попередньому розряді. Щоб не забути, ставимо крапочку. 10 і 2 – 12. 12 відняти 4 – 8. 5 відняти 5 – 0. У різниці отримали 83. 23 821 поділити на 83. Перше неповне ділене 238. Значить, у частці у нас буде 3 числа. 238 поділити на 83 ми можемо взяти по 2. Перемножаємо. 2 помножити на 3 буде 6. 8 помножити на 2 буде 16. Віднімаємо. 8 відняти 6 буде 2. 3 відняти 6 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 13 відняти 6 дорівнює 7. 72 поділити на 83 ми не можемо, зносимо 2. 722 поділити на 83 ми можемо взяти по 8. Перемножаємо. 3 помножити на 8 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 8 – 64 та ще 2 – 66. Віднімаємо. 2 відняти 4 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 12 відняти 4 дорівнює 8. У нас тут уже 1. 1 відняти 6 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 11 відняти 6 дорівнює 5. 6 відняти 6 дорівнює 0. 58 поділити на 83 ми не можемо, зносимо одиницю. 581 поділити на 83 ми можемо взяти по 7. 3 помножити на 7 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 помножити на 7 – 56 та ще 2 – 58. 581 відняти 581 дорівнює 0. Ділення завершено. В частці отримали число 287. Множимо його на 23. Починаємо множення з одиниць. 3 помножити на 7 дорівнює 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 помножити на 8 буде 24, та ще 2 – 26. 6 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 помножити на 3 буде 6, та ще 2 – 8.
Множимо два десятки. Під одиницями ставимо крапочку, ми в цьому розряді вже нічого не підписуємо. 2 помножити на 7 дорівнює 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 8 дорівнює 16, та ще 1 дорівнює 17. 7 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 помножити на 2 дорівнює 4 та ще 1 – 5. Додаємо. Одиничку зносимо. 6 додати 4 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 7 дорівнює 15 та ще 1 – 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 додати 1 дорівнює 6. Отримали число 6601. Записуємо цю відповідь в умову нашого виразу. Сьоме завдання. Задача. У шкільному саду учні зібрали 174 ящики яблук по 15 кг у кожному. Із 2/5 яблук виготовили сік, а решту врожаю занесли у сховище. Скільки кілограмів яблук занесли у сховище? У нас було зібрано певну кількість яблук, витратили на виготовлення соку, а те, що залишилося, занесли у сховище. Давайте складемо умову задачі. Було, витратили, залишилось. У нас було 174 ящики по 15 кілограмів. 2/5 витратили на виготовлення соку. Невідомо, скільки кілограм витратили, але відомо, що 2/5 від того, що було зібрано. Решту врожаю занесли у сховище. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки кілограмів яблук зібрали. Для цього нам потрібно 115 помножити на 174, але застосуємо переставну властивість дії множення і будемо множити 174 на 15. Починаємо множення з одиниць. 5 помножити на 4 дорівнює 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 5 помножити на 7 дорівнює 35 та ще 2 – 37, 7 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 5 помножити на 1 – 5 та ще 3 – 8.
Множимо десятки. Під одиницями ставимо крапочку. 174 помножити на 1. Пригадуємо правило. При множенні числа на одиницю ми отримуємо те саме число. Тому ми можемо 174 просто переписати. Додаємо. 0 зносимо. 4 додати 7 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 8 додати 7 – 15, додати 1 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 додати 1 дорівнює 2. 2610 кілограмів яблук було зібрано. Із того, що зібрано, 2/5 яблук витратили на виготовлення соку. Нам потрібно загальну кількість яблук поділити на 5 і взяти дві частини, помножити на 2. Друга дія. 2610 поділити на 5 і помножити на 2. Спочатку виконуємо ділення. Визначаємо перше неповне ділене 26, значить у частці буде 3 числа. 26 поділити на 5 ми можемо взяти по 5. 5 помножити на 5 – 25. 26 відняти 25 – 1. 1 поділити на 5 ми не можемо, зносимо ще 1. 11 поділити на 5 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 5 – 10. 11 відняти 10 дорівнює 1. 1 поділити на 5 ми не можемо, зносимо 0. 10 поділити на 5 ми можемо взяти по 2. 2 помножити на 5 дорівнює 10. 10 відняти 10 дорівнює 0. В частці отримали 522. Тепер нам потрібно 522 помножити на 2. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 2 дорівнює 4. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Отримали 1044 кілограми. Це те, що було витрачено на виготовлення соку. А тепер можемо знайти, скільки кілограмів яблук занесли у сховище. Від загальної кількості того, що було зібрано, віднімемо те, що витратили на виготовлення соку. Третя дія. 2610 відняти 1044. 0 відняти 4 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 0 відняти 4 ми не можемо, позичаємо 1 десяток. 10 відняти 4 дорівнює 6. 5 відняти 0 дорівнює 5. 2 відняти 1 дорівнює 1. Отримали 1566 кілограмів. Це таку кількість яблук було занесено у сховище. Давайте складемо вираз до задачі.
Спочатку ми шукали, скільки кілограмів яблук було зібрано. 15 помножити на 174. Потім ми відняли 2/5 частини того, що було витрачено на виготовлення соку. Відняти 15 помножити на 174, поділити на 5 і помножити на 2. Це дорівнює 1566 кілограмів. Відповідь. Замість слова «скільки» підставляємо наше число 1566 і записуємо усі слова, які були у нашому запитанні до задачі. 1566 кілограмів яблук занесли у сховище. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!